Привіт, бандити і бандитки! Сьогодні, продовжуючи тему анонсів, поки вона ще актуальна, все ж таки 1 лютого, тому ще можна, мабуть, трошки. <laughs> Хочу розповісти вже не про анонси українських видавництв, а про світові анонси на 24 рік, найгучніші книжки, які вийдуть англійською мовою, бо іншими мовами я не володію, читати їхні сайти я не можу. Розкажу про 10 книжок, які я дуже-дуже чекаю, а потім буду дуже-дуже чекати, поки їх перекладуть і видадуть українською. А ще буду сьогодні багато сваритись, бо накипіло. Але усе по порядку. Перша, найпрекрасніша книжка, анонс, який тільки можна собі уявити, це нова книжка, остання книжка Габріеля Гарсія Маркеса «Until August». Вийде вона в березні. Цю книжку Маркес писав вже тоді, коли в нього була деменція. І в останні дні свого життя він попросив не видавати цю книгу. Його сини послухали, послухали і такі: видаємо, хай тільки тіло охолоне. Коротше, ну, все ж таки вирішили вони видати, я підтримую їх в цьому рішенні, тому що якби усі слухались передсмертних бажань письменників, то, ну, взагалі література була б інакшою, бо в нас банально не було б Кафки. Я взагалі не уявляю світ і літературу без Кафки. Тому дякую Максу Броду, дякую синам Габріеля Гарсія Маркеса. Ми зможемо трошки розтягнути цього прекрасного письменника і почитати ще один його роман. Розповідає ця книга про заміжню жінку, у якої вдалий шлюб, люблячі діти, але вона чомусь кожного серпня приїздить на острів, де похована її мати, і знаходить собі коханців. Якось так. Не знаю, до чого це все, до чого це призведе, чому вона це робить, але звучить непогано, враховуючи те, що це написав Маркес. Все, що б не написав Маркес, звучить непогано. Друга книжка – це новинка турецької письменниці Еліф Шафак «There are Rivers in the Sky». Ви можете знати Еліф Шафак по книзі «40 правил кохання» або по книзі 10 хвилин, 10 хвилин та 38 секунд у цьому дивному світі. Я не планувала насправді її читати, але я щось поки готувалась до цього відео, начиталась про цю письменницю і зрозуміла, що я хочу її почитати, тому якщо хтось читав щось з цих двох книжок, будь ласка, напишіть мені свої враження, бо ну щось звучить як щось дуже класне. Треба придивитись. І от події її новинки відбуваються в трьох різних століттях, в трьох різних країнах, і розповідає про трьох різних персонажів, яких об'єднує те, що вони усі невдахи і живуть біля річки. Щось там буде біля Темзи відбуватись, а інші забула. Ну, коротше, звучить як дуже класна книжка. Я люблю такі контрасти, коли різні часові проміжки, різні країни, різні культури, різні історії. Повинно бути щось класне.
Третя книжка – це новинка нарешті. Вперше за 10 років вийде новий роман нігерійської зірки Чимаманди Нгозі Адічі. Буде він називатися Dream Count. До того в неї виходили збірки есеїв, якісь мемуари, якісь феміністичні, знову ж таки, статті, есеї. А ось це вийде повноцінний роман. Має бути щось дуже цікаве. До речі, от щойно на українському книжковому ринку з'явилась її книжка «Половинка жовтого сонця». Це дуже класна сімейна сага. Наскільки я пам'ятаю, бо читала дуже давно, розповідає вона про двох дуже різних сестер і про їхню долю, яка у них склалась. Там багато африканського колориту, якихось важливих соціально-політичних африканських питань, такі розпачливі прям історії. Ну, коротше, дуже солідна, така сильна книжка. Якщо ви любите сімейні саги, то ця повинна бути обов'язково у списку прочитаного, щоб ви мали повне право називатись знавцем сімейних саг. А наступна новинка вийде книжка доволі вже відомого письменника детективів Стюарта Тьортона. Його ви можете знати за книжкою «Сім смертей Евелін Гардкасл». Я постійно плутаю «Сім чоловіків Евелін Гюго» і «Сім смертей Евеліни Гардкасл». Цих двох книжок міг би вийти якийсь банальний тупий татків жарт. Типу заміжжя, смерть, вони пов'язані, це продовження, дилогія. Не смішно. Коротше, нова його книжка The Last Murder at the End of the World. Це постапокаліптичний детектив. Враховуючи те, яка дивина <laughs> відбувається в книжках Тьортона, і що там пов'язане все, в Евелін Гардкасл там і подорожі в часі, і переміщення в різні тіла. Коротше, то має бути щось дійсно прям тш, що змусить мозок вибухнути. Наступна книжка теж причудова новинка, прекрасна новина, яку я дуже чекаю і сподіваюся, її якнайшвидше перекладуть і видадуть в Україні. Це мемуари Салмана Рушді, книжка «Knife». Там він буде розповідати саме про свій досвід, який з ним стався минулого року, про напад, який скоїли на нього під час читань публічних, через який він тепер не бачить на одне око. І я так розумію, що через цей свій досвід, проробивши його, він намагається перетворити насилля на мистецтво. І показати, не знаю, владу літератури над насиллям. Щось таке звучить дуже гучно і дуже цікаво. Враховуючи те, що це один з моїх найулюбленіших письменників, дуже хочеться почитати.
Не дуже для мене цікава новинка, але я знаю, що буде цікава для багатьох з вас. Виходить нова книжка Крістін Генни The Women. Її ви можете знати, цю письменницю, по роману «Соловей». Вже втомилась чути, наскільки він прекрасний, <laughs> але чомусь все одно руки не доходять його купити і прочитати. Можливо, знову ж таки, ви мене простимулюєте це зробити якнайшвидше. І, як завжди, я так розумію, як і в більшості або в усіх книжках Крістін Генни, тут теж буде розповідатись про жінок, про їхню важку долю, а саме в доволі складні часи, турбулентні, як їх називають, для Америки це 60-ті. І про роль жінок, про те, як їм було складно, яку роль вони відігравали у війнах, які відбувались. Щось таке дуже класне, мені здається, і феміністичне. Ось цей роман я би почитала, насправді. І, мабуть, з цієї теми ми якраз перейдемо до моїх сварок і моїх невдоволень. Зараз я буду бурчати, тому якщо в когось з вас хороший настрій, ви не хочете його собі псувати моїм буркотінням, то лишіть це відео якось на потім, <laughs> коли вас щось буде дратувати. Тому що я постійно кажу, постійно підкреслюю, і зараз в мене навіть будуть докази того, що в нас величезна прірва, в нас на ринку не вистачає інтелектуальної жіночої прози. Зараз у світі величезний бум дійсно на ось таку, на автофікшн, по-перше, на прозу, скажімо так, ерудованих жінок, які розповідають про глибокий внутрішній світ, взагалі жінок і свій <laughs> особисто. Коротше, щось таке, знаєте, ну от автофікшн, де роздуми, якісь особисті знання, інтереси перетинаються з цікавою історією і стають настільки цікавими, що життя письменника, письменниці подається наче роман. І читати його надзвичайно цікаво. Я б дуже хотіла, щоб усі ці імена, які я назву далі, нарешті вийшли у нас, і щоб ця дірка, величезна, дуже помітна дірка, загоїлась, закрилась. Бо я такі книжки дуже люблю, вони неймовірні. Що виходить у 24-му році? Новий роман Алі Сміт «Глиф». Алі Сміт – це справжня шотландська зірка, одна з найвідоміших і найпопулярніших на сьогодні шотландських письменниць, яку перекладають просто усіма мовами світу. Відома вона зараз здебільшого через свою сезонну тетралогію. В неї є книжка «Осінь», «Зима», «Весна» та «Літо». І вони там трошечки дуже опосередковано пов'язані між собою, але концепт прикольний. І от якраз в неї виходить новий такий, я так розумію, цикл, перша книга цього циклу «Глиф», де концепт теж цікавий, тому що в цій книзі буде прихований сюжет наступної книги. Тобто, я так розумію, він якось там буде згадуватись на другому плані, а в продовженні буде вже розвиватись. Це цікаво, коли одна книга перетікає в іншу, але не прямо, не в лоб, а якось так чудернацьким способом. Коротше, я хочу сезонну тетралогію Алі Сміт. Будь ласка, що для цього треба зробити? Я зроблю. Далі, ще одна зірка сучасна, ось ця інтелектуальна вершина жіночої та феміністичної прози Рейчел Каск. Рейчел Каск відома своєю трилогією Outline, де в якійсь експериментальній, дуже незвичній формі вона розповідає про людей, про мистецтво, про літературу, про жінок. От якраз усі ці письменниці, яких я називала і буду називати, їх об'єднує ось те, що вони дуже красиво, дуже незвичайним способом переплітають усі ці теми в своїй творчості. Це дуже цікаво, дуже пізнавально, не дуже складно, але якось наповнює зсередини тебе прекрасним. І от Рейчел Каск зі своєю новою книжкою Parade щось таке буде робити. Це історія про мистецтво, жінок та насилля. Написана на межі вигадки та реальності. Звучить як те, що треба обов'язково видати в Україні. Наступна – це мій особистий біль, те, що цієї письменниці нема в Україні. Я впевнена, що вона б користувалась шаленим попитом, її б читали, перечитували. Можливо, треба цим зайнятися і самі її видати. Це Олівія Ленг. У 24-му році виходить її книжка The Garden Against Time. А Олівія Ленг ось саме цей взірець автофікшену. Вона пише про свій досвід, про свої інтереси, переплітає це все з цікавими історіями зі світу мистецтва, літератури і зі своїм особистим досвідом. Найвідоміша її книга – це The Lonely City, яку я просто мрію побачити в Україні, бо розповідає вона вона побудована на основі досвіду Олівії Ленг, коли вона почала зустрічатись з чоловіком і переїхала до нього в Нью-Йорк. І одразу, майже одразу вони розійшлись, і вона лишилась одна в цьому величезному вулику, в цьому гучному місті, яке ніколи не зупиняється. І тоді, як вона каже, вона пережила найбільш такий самотній досвід, таку страшенну, гнітючу самотність. І вона розкриває цей свій досвід і з його допомогою ілюструє і розкриває досвід самотності відомих митців та письменників. Там дуже цікаві історії про Енді Ворхола, про неймовірну людину. Я забула, на жаль, як його звуть, давно цю книгу не гортала.
відлюдника, який все своє життя пропрацював прибиральником у лікарні. Єдиний його друг – це був охоронець цієї лікарні. Про нього ніхто не знав, не чув. І коли він помер, взламали його квартиру і знайшли там величезні томи фентезі, яке він написав і сам проілюстрував. Це якась просто геніальна річ. От, коротше, тобто там і досвід особистий, який дуже цікавий, ти сам з таким стикався і тобі цікаво про це читати, і цікаві історії зі світу мистецтва, літератури ти можеш відкрити собі нових якихось персоналій. Чекайте, пам'ять закінчується, я так захопилась. Продовжую натхненно говорити про Олівію Ленг і буду продовжувати в інших відео, поки її не видадуть. Ще в неї є книжка, тема якої це алкоголь. І знову ж таки, вона побудована на особистому досвіді письменниці, тому що, наскільки я пам'ятаю, чи її мати, чи партнерка її матері була алкоголічкою. І в неї такий дуже, ну, своє особисте відношення до алкоголю. І знову ж таки, вона розповідає історію свого життя і ілюструє ще приклади відомих письменників-алкоголіків. Це, звичайно, Хемінгуей, Фіцджеральд, Теннесі Уільямс, якщо я не помиляюсь. Коротше, знову ж таки, цікаві історії, особистий досвід, все це дуже цікаво читати. Не можеш зрозуміти, що ти чекаєш більше – побачити новий розділ про її життя чи почитати про якогось ще відомого письменника-пияка та цікаві факти з цим пов'язані. Ще в неї є книжка про річки. Її вона побудувала на основі своєї подорожі. Вона пішки подорожувала Англією, якщо я не помиляюсь, зупинялась біля якихось відомих річок, малювала карти, розповідала, що вона бачила. А інтелектуальна, мистецька складова цієї книжки – це, звичайно ж, Вірджинія Вулф, здебільшого, яка втопилась у річці. Вона розповідає про її творчість. Цю книжку я ще не читала, тому не можу з таким серйозним обличчям вам детально про неї розповідати. Ще в неї є книжка про погоду і про людське тіло. І ось нова книжка The Garden Against Time буде розповідати про сади і про природу. Коротше, видайте Олівію Ленг, будь ласка, ну я не можу жити, знаючи, що її нема українською, вона нам потрібна. Ще одна відома інтелектуалка – це Мегі Нельсон. В неї вийде книжка Like Love. А Мегі Нельсон не читала, нічого не можу сказати, тому її що? Правильно, треба видати українською, щоб я прочитала і вам сказала. Але в неї дуже відомі книжки. Одна з них, про яку я дуже багато чула, це Bluets. А це якісь маленькі такі відрізочки її думок, якихось фактів, роздумів, і все це пов'язано з блакитним кольором. Тому книжка називається Bluets. І ще в неї є книжка «Аргонавти», там щось з міфологією пов'язано. Кажуть, що це просто верхівка класної інтелектуальної літератури. Не знаю, мрію прочитати. Видайте, будь ласка, Мегі Нельсон. <laughs> І що, все? Я про все розказала. Дуже швиденько ми сьогодні з вами впорались. Ну нічого, це буде таке перехідне відео. В свій вихідний я зніму вам покупки, які я вам наобіцяла в минулому відео, але поки нема часу їх знімати, бо там 50 з чимось книжок. Це дуже багато роботи, хоча б в тому, щоб зібрати їх по всій своїй квартирі в одному місці. Тому от, скоро чекайте покупки, спробую зняти їх якнайшвидше. Пишіть, як вам ці книжки і що ви чекаєте українською мовою. Будемо задовбувати видавців або станемо видавцями самі. Тому вписуйтесь в мою тусовку. Все, друзі мої, побігла працювати. Дуже дякую вам за перегляд. Хто поставить лайк, отримає свою бажанку українською якнайшвидше, звичайно. І не повинен буде працювати. <laughs> Все, цілую, обіймаю, мої найкращі люди на землі.